Тобто, по суті, це зараз лише ілюзія, коли наші партнери говорять про те, що вони роблять все можливе, аби Росія не продавала нафту.
По великому рахунку, ну це такі, знаєте, такі покалування, такий дискомфорт, який там, ну, знаєте, це як оцої голки слона якогось там встромляти. Тобто, ну вони є, але Росія до них вже давно адаптувалася і вже навчилася обходити ці всі санкції, і ми бачимо, що дуже успішно це робить. Так, вони зіграли свою роль, от, наприклад, дуже дієвий спосіб ембарго на імпорт нафти, нафтопродуктів в Європу російських. Ну, оце реальний, оце реальний крок. І дійсно ми бачимо, що ці постачання там припинені, і дійсно тепер Росії доводиться не три дні плисти, танкер той пливе з е, Приморська там до Роттердаму, а тепер він три місяці пливе кудись в Бразилію, а, там, або в Саудівську Аравію, там, або ще кудись. Тобто це все за рахунок е, тих же росіян, яких ще, які ще змушені і дисконти давати на свою нафту. Тобто так, от вони, це, це є удари, це є дійсно от дієвий спосіб. А оця решта вся, що хтось когось якісь списки там заніс, то вони стосуються цивілізованого світу. А Росія вже давно в цьому світі, вона, вона живе в іншому світі і працює з іншими поганими хлопцями, які дозволяють, які ведуть з нею бізнес. Цивілізований світ, він і так з ними не, не, не має нічого спільного, тому їм, як то кажуть, там по цимбалах ці всі санкції.